Синє вікно, яскраво синє, це мій кабінет був там. Добре, що я не сидів там на кріслі.
Андрій Дєдов, директор медцентру, в який торік, 10 грудня, влучив ворожий «Іскандер», розповідає, того дня разом з частиною команди був на конференції в Мюнхені.
Тому це був не операційний день, тому не всі були на своїх робочих місцях. І тому в клініці було відносно небагато людей. Якби це був операційний день, думаю, що загиблих було би втричі, вчетверо більше, тому що повний коридор був би людей.
Внаслідок обстрілу, розповідає Андрій Дєдов, 7 його співробітниць дістали поранень. Серед них і Наталія Бігжанова. В клініці жінка працювала молодшою медсестрою 6 років.
Ми прикрашали клініку. Іменно в цей день ми зробили таку з картонних ящиків ялинку. І от біля третьої винесли її в хол, пофотографувалися з нею і навіть не думали.
Та вже за хвилину, згадує Наталія, відчула, як їй по обличчю вдарило дверима, а зверху засипало уламками. Після чого вона втратила свідомість. Коли ж прийшла до тями, почула, що на місці вже працюють рятувальники.
І потім я зрозуміла, що у мене там, де ноги, у мене вільно. І я почала сповзати вниз. Ну і потім там була така місцина, як в позі ембріона, <laughs> там можна було сісти.
Жінка розповідає, спочатку намагалась кликати на допомогу, та потім зрозуміла, її крик заглушає техніка рятувальників, тож вирішила вибиратись самотужки.
Побачила серед завалів маленьку плямочку неба. <laughs> Я зрозуміла, куди треба, в яку сторону треба вибиратися. І я вибралась сама на балкон, а потім уже мене рятувальники звідти зняли.
Того дня Наталія отримала забій обличчя та перелом двох ребер. Каже, фізично вже відновилась, а от морально ще ні.
Я і до сих пір п'ю антидепресанти, працюю з психологом, ну, якось намагаюся справлятися.
А робота допомагає?
Допомагає, звісно, допомагає. В нас дуже гарний колектив.
Нагадаємо, ворожа ракета влучила по медзакладу у середмісті Запоріжжя торік 10 грудня. Тоді загинуло четверо працівників клініки.
Дві адміністраторки, Юля Безух і Олена Слищенко. Юлька з нами працювала вже давно, вже більше 4 років. Юлька, як кошеня, добре, до всіх, ніжне і пухнасте.
Олена, їй було непросто опанувати новий напрямок роботи, тому що вона ніколи не працювала безпосередньо з пацієнтами. Не дивлячись на це, за буквально місяць вона влилася в цю специфіку роботи і в цю команду.
Загинули того дня і дві медсестри – Олена Кукарських та Ірина Жуковська. В пам'ять про вбитих російською атакою співробітників біля зруйнованої клініки встановили стелу. Попри те, що клініка вщент зруйнована, а збитки сягнули 12 мільйонів гривень, вже за місяць медзаклад відновив свою роботу, каже Андрій Дєдов.
Власне, ось так виглядає наше нове приміщення. І тут ми повністю відновили свою роботу. Ми надаємо так само такий самий спектр офтальмологічних послуг. І навіть трохи розширюємося, набрали вже додатковий штат лікарів і сестер.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.